Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу сумку клатч. Це ідеальний вибір для сучасного чоловіка. Виглядає дуже стильно та виготовлений з високоякісної штучної шкіри. Містке основне відділення та додаткові кишені дозволяють організовувати всі необхідні речі: документи, смартфон, гаманець та інші дрібниці. Його міцний матеріал та надійні шви забезпечують довговічність та приємні тактильні відчуття. Лаконічний вигляд та якісні матеріали підкреслюють ваш статус та доповнюють діловий образ. Ідеальний аксесуар для роботи, ділових поїздок та повсякденного життя, що поєднує в собі комфорт, стиль та надійність.